На зв'язку наступний наш гість Віталій Кім долучається до День.LIVE, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації на прямому зв'язку.
Так.
Пане Віталію, мої вітання. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Віталій, ну перше питання буде по точковій ситуації в місті, в регіоні. Знаємо, що цієї ночі ворог запустив в напрямку України 136 шахедів, 51 збили в межах 14 регіонів, зокрема і на Миколаївщині. Знаємо, що 60 внаслідок дії РЕБ локалізовано, локацій втрачено, ще кілька повернулися на Росію на момент публікації цієї, як і на момент отримання даної інформації журналістами, повітряні сили 20 ще перебували в повітряному просторі України.
Угу.
От, ну і з цього приводу скажіть, будь ласка, яка наразі ситуація в регіоні? Повітряна тривога лунає, не лунає? Що з приводу останніх атак, що відбувається в місті?
Да в нас все так, як і було. Миколаївська область першочергово це транзитна область, через неї летять багато шахідів, і наші сили оборони працюють, щоб вони не долетіли до точки призначення. Що стосується обстрілів, ворог поновив обстріли ракетами балістичними С-300, їх 7 штук було позавчора, <clears throat> ну чи вчора в другій ранку. Що стосується, у нас було відключення масовано 272 тисячі абонентів світла сьогодні зранку, але це не пов'язано з обстрілами, тому що це там на ізоляторах на одній ділянці високовольтній у нас була аварія. Зараз на 12:00 всіх, 12:10 всіх перепідключили, все відремонтували, тобто цієї проблеми нема, але виглядало це зі сторони так, що масована атака шахідів і там вимкнуло світло. Ні, це не пов'язані речі, я б сказав. Тому добре все, наші станції не були атаковані, ну чи не були, не долетіли до цілі завдяки нашим силам оборони.
Пане Віталію, от ми знаємо, дійсно ви зазначили, що Миколаївщина є транзитною територією для прольотів шахедів на решту частину України. У цьому зв'язку є повідомлення про те, що ці самі шахеди начебто почали вище літати, швидше літати. Можливо, у вас є якась інформація про це, чи стало важче бійцям із Миколаївщини, які працюють саме на Миколаївщині, збивати саме цим нашим мобільним групам, збивати шахеди?
А давайте так, є лінія оборони, там є засоби військові, які супротивник вважає небезпечними для прольоту, вони пролітають їх на дуже високій висоті, на швидкості, на форсажі, скажімо так.
Угу.
А на решті території вони вже летять там для того, щоб там щось могли робити.
Угу.
І зараз там моє завдання зробити цю територію всю таку і несприятливу для ворожих БПЛА. Ми з цим працюємо в взаємодії з силами оборони для налагодження системи, в тому числі і РЕБ, і РЛС, і фізичного знищення. І можу вам сказати, що мобільні вогневі групи, я гадаю, по всій Україні будуть переформатовані також на мобільні вогневі групи, але вже не зі стрілецькою зброєю, там крупнокаліберною, а з засобами ФПВ, ПВО, там, з різними іншими, тому що ефективність треба підвищувати.
Пане Віталій, знаємо, наскільки складно бізнесу триматися на плаву українському. Так само, звісно, складно триматися на плаву бізнесу на Миколаївщині. І знаємо, що якраз від вчора запрацювала регіональна платформа «Діалог влади та бізнесу». Платформа створена за дорученням президента України Володимира Зеленського для оперативного розв'язання проблемних питань підприємців у кожній області та територіальній громаді на базі Конгресу місцевих та регіональних влад. Отже, так само ви цю інформацію виклали на своїй фейсбук-сторінці. Отже, чим буде опікуватися більш детально ця платформа і точково, як фактично буде допомагати бізнесу на Миколаївщині?
Відповім. Зараз на Миколаївщині це відбувалося більш-менш в такому ручному режимі, тобто у бізнесу є мій телефон, і ми вирішили питання як бізнес-няні, скажімо так. Ця платформа дозволить систематизувати ці відносини і щоб центральна влада чула проблеми бізнесу на місцях. Мета, щоб кожен бізнес міг довіряти більше владі, щоб він мог достукатися до центральних органів влади і вирішити свої питання, які турбують. Воно буде ранжуватися, і найбільш болючі питання, не прям зовсім точкові, персональні, так, проблеми, щоб хтось когось там забор не там поставив, а саме системні питання будуть вирішуватися на рівні президента. В чому основна проблема, що треба вирішити? На зараз у нас є дві полярні задачі. Треба, щоб мобілізація була виконана, і треба, щоб бізнес працював і не знекровлювати економіку країни. Тому для того, щоб розібратися, як це працює, і щоб це був справедливий розподіл, а не тільки ті, хто там в міністерствах розуміє, як це оформлювати. Для цього створюється ця платформа, для того, щоб був прямий діалог влади бізнесу, для того, щоб в регіональної влади, тобі ж там, на прикладі мене, була відповідальність перед бізнесом, а президент бачив всю картинку, яка є насправді. Бо неодноразово було, що доповідаючи там все добре, таке інше, а президент зустрічається з бізнесом, наприклад, в Дніпрі, як це було, і він каже, це зовсім не так, мені бізнес інше каже, що ви мені доповідаєте? Створити такі площадки, де бізнес зможе офіційно надавати всі свої там прохання, вимоги, і щоб я це міг розглянути. Ось приблизно так.
Також знаємо, що у Миколаєва багато друзів за кордоном, є міста-побратими, цілі землі побратими Миколаєва та Миколаївської області. Знаємо, що місто отримало пожежну машину, яку викупив анонімний благодійник. До того машина начебто використовувалася на британському острові Мен, що розташований в Ірландському морі між Британією та Ірландією. Це автомобіль Volvo 1999 року виробництва з резервуарами води і помпами. Авто планують запакувати медичним обладнанням та спорядженням, що допоможе у роботі українських пожежників. Це перший кейс, який хочеться обговорити, пане Віталію. Також бачив у соцмережах ваш звіт про те, що Миколаївщина, Миколаїв отримав 10 автомобілів Volkswagen, саме буси для потреб освіти саме у місті або в області. І з огляду на це звернув уваги на коментарі. Я знаю, ну і ви, напевно, що розумієте, пане Віталію, у всіх є шанувальники і є гейтери, так? В цьому зв'язку там бачив повідомлення про те, що ага, це напевно, що на бусифікацію все піде, це все на мобілізацію, будете пакувати нещасних бідних миколаївців у ці бусики. Що з цього приводу скажете от по минулому кейсу із пожежною автівкою і по кейсу із тим, що начебто користувачі соцмереж вбачають будь-яку підтримку, прив'язаною до мобілізації, до цього процесу бусифікації?
Відповім. По першому питанню, Миколаївщина з великим відривом на першому місці в Україні по отриманню допомоги, в тому числі МЧС, тому що в нас дуже було багато роботи 22-го року. Я не пам'ятаю в цифрах, ми отримали там чи 60, чи 50 таких автомобілів. Ми замінили весь автопарк, мало того, ми вже формуємо територіальні екіпажі добровільні по територіальним громадам, і он 24-го ще раз будемо форму передавати. Ми комплектуємо не само МНС навіть зараз, а територіальні добровольчі підрозділи, які будуть по моєму плану в кожній громаді. Тому я вдячний за кожну допомогу, особливо коли це робиться анонімно, це особливо від мене повага, що ніхто не піариться на цих питаннях, а просто допомагає. І ми дійсно це працюємо і навіть структуру змінили, це що до напрямку МНС, а в нас, в принципі, по багатьох напрямках ефективна робота з міжнародними донорами. Що стосується машин, ну, насправді їх теж велика кількість, і я б трохи відкоригував ваше там ствердження, що є ті, хто шанувальники і ті, хто хейтери. В цій конкретній ситуації в мене є шанувальники і боти.
А, боти. Угу.
Тому що це я знаю, наприклад, як це працює. Я навмисно не видаляю нічого і не реагую. Як казав класик Микола Тіщенко, караван лає, собака йде.
Тому справа тут не в тому. Я знаю, що я роблю. Я знаю, які школи це отримують. Я спеціально ставив на контроль людський, щоб директори не їздили особисто, бо та є специфіка машини. Ну, нам занадто гарні вони, і такі думки будуть. Ну, мене мої там цовки 3 звернулися, можна нам одну передати там на дороги, на туди, на сюди. Я кажу, не можна нікуди, рішення прийнято, їде туди. Тому мені абсолютно все одно, я зрозумію, що це буде зроблено, як це в мене контролюється. Тому все, що люди кажуть, все, що обговорюється, заради Бога. Результат буде пізніше на дорогах з дітьми.
Пане Віталію, ну в такому контексті, що хочеться поставити питання. Протягом останніх декількох тижнів точиться дискусія з приводу виборчого процесу. Вже, так би мовити, починає він майоріти трошечки. Говорять і про вибори президента України, і про парламентські, і так само говорять про місцеві вибори. І якщо дивитися на ті коментарі, які є в, ну, так би мовити, спеціалістів, які розуміються на технічних питаннях виборів, то говорять про те, що якраз місцеві вибори можна провести спокійно. В цьому контексті, чи є у вас такі плани, чи збираєтесь ви брати участь в наступних виборах, якщо вони будуть, саме мова йде про вибори регіональні, а можливо, так само якісь ще більш розлогі, ширші по Україні?
Ну, з точки зору юридичної, наскільки я розумію, вибори можуть бути через 6 місяців після закінчення військового стану. Ця історію я бачу. Багато політичних сил думають чи там обговорюють цю історію, але вважаю, що це недоцільно. Я вважаю, що на зараз найсильніша позиція буде та у тих людей, хто не займається підготовкою до виборів, а хто займається роботою та допомогою Україні та Збройним силам. Тобто ця позиція буде найсильніша на найближчих виборах, коли б вони не були. По-друге, я не вбачаю, як це можна зробити зараз технічно. Ну, з точки зору, у нас мільйони людей за кордоном, мільйони людей на окупованих територіях. Виборчі ділянки, навіть банально, вони визначені як школи, і це неможливо зараз через повітряні тривоги, хто буде там виходити. Ну, технічних дуже багато питань, які унеможливлюють цей процес. Я вважаю, що щонайменше 6 місяців у нас є для того, щоб ми точно знали, будуть вибори чи ні. Тому до тих пір, поки ми не розуміємо позиції по військовим діям, то 6 місяців в мене є в запасі для того, щоб подумати. Тому я не витрачаю на це зараз час.
Угу, почула.
А взагалі, пане Віталію, от плануєте в майбутньому, нехай навіть через 6 місяців, продовження своєї політичної кар'єри?
Дуже сподіваюся, що в мене буде перерва, щоб відпочити. Я там скажу вам так, тому що роботи багато, її не стає менше, і відповідальність зростає, і, в принципі, треба, але, як я раніше сказав, для мене тригерна точка по прийняттю рішення – це перемога нашої війні. Після того залишаю за собою право приймати будь-яке рішення, яке забажаю.
А для перемоги, ми розуміємо, потрібно забезпечувати фронт усім необхідним, і нехай навіть не дуже популярне рішення і взагалі політично самогубницьке, я б сказав би, от забезпечення мобілізаційних процесів у своєму регіоні. Ми знаємо, що різні повідомлення з'являються, знову ж таки, згадуємо цей вже набридлий термін про бусифікацію, але все ж таки також бачив у соцмережах, можливо, боти підтвердіть або спростуйте, про якісь надмірні кількості блокпостів у місті Миколаєві або в регіоні, про якісь там рознарядки, про якісь там заходи і так далі. Як ви, пане Віталію, працюєте на цій ниві і що від вас просять у військовому керівництві, які заходи для того, аби дійсно забезпечувати цей складний, але важливий процес?
Скажімо так, що цю історію там мене не просять, мене ставлять завдання по мобілізації, які я маю виконувати, люблю я це чи не люблю. Блокпости ми навпаки зменшуємо, кількість відпрацювань ми збільшуємо по області. Питання не в кількості, а в якості. Тому що на зараз, якщо ми виконуємо завдання, дуже багато підрозділів не приймають бійців, тому що в них слабка мотивація. Тому ми намагаємося працювати більше через рекрутингові центри, через єдиний центр мобілізації, підбирати людей, які хочуть, можуть. Це велика проблема, тому що війна йде вже тривалий час, і більшість наших миколаївців, вони пішли добровольцями. Тобто, ну, не буду називати цифри і хто там зараз служить. Питання тих, хто не хоче. Але це треба робити. Тому ми сконцентровані на тому, щоб відпрацьовувати більше по якості мобілізацію. Причому вимоги керівництва ми виконуємо, тому що це треба робити, дійсно різні потрібні люди. Це величезна проблема, тому що стоїть завдання допомогти бізнесу, стоїть завдання виконати мобілізаційний план. Я гадаю, якщо там сьогодні презентував президент план перемоги, я гадаю, якщо в нас буде чіткий план перемоги затверджений, ми будемо розуміти, що в нас є можливість в якісь конкретні сроки перемогти, то людей значно додасться. Тому що просто це втома людей, які в інформаційному полі, в тому числі російське ІПСО, допомагає нам приймати неправильне рішення, скажімо так. Тому не все так страшно, як рисує Росія, так? Бо ми теж насправді працюємо на ІПСО проти Росії, і ми зриваємо їм мобілізацію, то так само, як вони нам. Але це ж, в принципі, виправдання людей, які для себе рішення прийняли ще в 22-му році.
Угу.
Тому.
Пане Віталію, ще активно ми працюємо проти російських інформаторів, які залишаються ще на території України. Ми так само знаємо, що в Миколаєві СБУ затримала чергового інформатора російського ГРУ. Він коригував ракетно-дронові атаки по місту, а також вихваляв Путіна та очікував захоплення регіону. Зловмисник обходив місто і фіксував локації українських захисників. Йому 43 роки, затримали його вдома. Ну, власне, зараз над ним працюють. Скажіть, будь ласка, у цьому контексті, за останній час, за останні місяці, чи побільшало, чи поменшало у цих російських інформаторів? З чим ви це пов'язуєте?
Я думаю, що, знаєте, як відсоток дураків в кожній нації однаковий, тому їх не побільшало, їх там значно зменшилося з повномасштабним вторгненням, як це не парадоксально, а потім постійно, ну давайте я називав умовний відсоток, 1% прихильників таких є.
Угу.
І це по більшості люди, які це роблять, ну, не за гроші, тому що вони любили Радянський Союз, то що в них є там особисті якісь травми, там, чи десь вони щось знайшли. Тобто по тупості в основному. Але я пишаюся роботою нашого СБУ, воно це працює системно. Не буду казати, які кейси ми ведемо, і що є певні колаборанти, які ми давно знаємо, що вони колаборанти, а ми з ними працюємо, і вони про це не знають. Тому це більше буде користі від такої роботи. Тому тут основне є те, що це не відворотність наказання, ну, на покарання. Тому що, в принципі, реєстри, розуміння і технічні можливості Служби безпеки України зараз дозволяє на зовсім іншому рівні працювати з колаборантами. Тому цю ситуацію ми контролюємо і додаємо, скажімо так. Тому відсоток там зрадників він не збільшується. Тобто вони всі плюс-мінус.
Зрозуміло, пане Віталію, дякуємо вам за вашу роботу.
Дякуємо.
З нетерпінням вас будемо чекати в нашій студії свого часу. Сподіваємось, заїдете в гості у Київ. Ну і тоді більш предметно про все і про Миколаївщину, про нашу перемогу також, сподіваюсь, поговоримо. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, онлайн долучався до День.LIVE. Ще раз вдячні вам. Ми повертаємось до нашої студії.